Вхідні вуличні двері. Комплектація Люкс-Термо, модель Асторія. Полотно товщиною 110 мм. Посилене. Має 16 ребер жорсткості. З терморозривом. Наповнення: пінополістирол, мінеральна вата та фольгоізол. Три контури ущільнення. Із зовнішньої сторони атмосферостійка дерев'яна панель ArWood товщиною 15 мм. Колір горіх світлий. Трикамерний склопакет з ковкою всередині. З внутрішньої сторони вологостійка МДФ-накладка товщиною 10 мм у ПВХ плівці для зовнішнього використання. Колір біле дерево. Замки. Верхній Securemme 2019, нижній Securemme 2061. Встановлені в теплоізоляційні кармани на одному рівні з металом полотна. Якісна чорна квадратна фурнітура та італійський штоковий циліндр Securemme K2. Рама товщиною 135 мм з корковим терморозривом, наповнення, мінеральна вата та пінополістирол. Регулятор прижиму полотна із захисною нержавіючою пластиною, що захищає короб від затирання язичком замка. Підсилювачі ригельної зони у коробі дверей. Нержавіючий поріг також із корковим терморозривом. Три петлі та три антизрізи. Рама пофарбована у два кольори. Наявність зовнішньої чверті в коробі підвищує стійкість до злому. Крім того, лиштва розташовується в рівень із накладкою, що надає дверям завершеного та естетичного вигляду. Інноваційна зовнішня панель ArWood – це ваша щоденна впевненість у затишку, безпеці та стилі. Служить роками, зберігаючи свій вигляд і функціональність.